Слава Ісусу Христу! Ми зближаємося крок за кроком до Великого посту. І Великий піст – це не про те, що можна їсти, а що заборонено. Великий піст – це про те, щоб ми роздумували, якою ціною ми викуплені. Каже святий апостол, не золотом і сріблом, тлінними, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, праведного, ви викуплені. І ось, дорогі сестри і браття, роздумуючи над тим, як то Ісус Христос прийшов на землю, і Він ішов поряд із нами. Тепер, роздумуючи про Нього, ми можемо сказати, що Він пройшов усі етапи людського життя, навіть е, дуже такі інтенсивні, тому що над ним знущалися, він багато несправедливості пережив. І оця несправедливість – це не лише, не лише закінчення його життя, коли його розп'яли на хресті, але протягом довгих років його не сприймали, не розуміли, він був самотній, не дивлячись на те, що оточений багатьма людьми, оточений апостолами чи своєю родиною, але він залишався самотній і людям незбагненний, його не розуміли. Але своїм приходом на землю він змінив все для людини. Людина стала іншою, тому що для неї відкрився доступ до Господа Бога. І, дорогі сестри і браття, дивіться, що тепер стається. Багато людей хочуть якимось чином врятувати своє життя. А що означає врятувати своє життя? Дуже часто в сучасному світі це називають віднайти себе. І вони хочуть, щоб насамперед вони опинилися в таких обставинах, які будуть всіляко їм сприяти. А на серці настав мир, спокій і рівновага. Вони хочуть, щоб інші люди їх поважали, і щоб вони не зустрічалися із якимись такими болями і терпіннями, які будуть для них некомфортні. Наприклад, із хворобами, нерозумінням родини і багато-багато всіляких таких елементів. І шукають на багатьох місцях, як ж і багатьма способами, як же ж то своє життя врятувати. Ну, най, насамперед з усіма сваряться, щоб всі були тихо і робили так, як ми хочемо, тому що думають, якщо всі заспокояться, то тоді для нас прийде спокій. Але не тільки це. Дуже часто люди вдаються до різних пошуків, вони думають, що багатство може їх заспокоїти. Вони думають, що може їх заспокоїти, наприклад, е, е, коли інші люди про них добре говоритимуть. Подивімося, скільки багато людей, таких, які йдуть і грають е, в різні казино і автомати. Тут в Україні в нас. І витрачають шалені гроші в такій примарній надії, що от вони як виграють якісь гроші, то ото вже щастя настане. І залишають з родини, родини розпадаються, вони виносять все з хати, бо ось їм має випасти великий, то називається джекпот. Вони виграють, і тоді все зміниться. А воно протягом років не міняється, не міняється. Подивімося, як часто люди, не маючи виходу із, як, як їм здається, не маючи виходу із тих ситуацій, в які вони потрапляють, впадають в алкоголізм або інші якісь залежності. Подивімося, скільки сімей розпадається через те, що не зійшлися чоловік і дружина характерами. Кажуть, не зійшлися характерами, тому байдуже на дітей, байдуже на Бога, якому обіцяли, що вони будуть разом жити аж до смерті, принаймні, що одного когось, але вони будуть жити разом, то байдуже багато, багато людей, вони шукають, як своє життя так облагороднити, щоби настала рівновага і щастя. Буває, що і в інших релігіях це шукають. Буває, що дуже тепер популярні якісь індійські або новітні релігії, ми про них навіть не будемо на сьогодні згадувати. Але ми запитаємося так, а який механізм здобування щастя, наприклад, там, де люди цього шукають? Вони шукають себе, здається, відповіді на свої питання і їх не знаходять. А такого механізму немає.
Від того, що людина, значить, з оцією жінкою не склалося, піду знайду з другою. А звідки ти знаєш, чому вона має скластися з другою жінкою? А потім з третьою, з четвертою. Та вся ідея шлюбу – це разом подолати всі труднощі. Разом подолати. Ось в чому полягає. І якщо людина навчиться прощати і терпіти одне одного, чоловік дружину, дружина чоловіка, то тоді між ними настане любов. Про це Ісус Христос говорить. А не так, що якщо тут нам не подобається, ти знайди те місце, де тобі подобається. І тому Ісус Христос звертається до всіх. Якщо вам здається, що спасіння на іншому місці, то ви не вірте. Вам будуть багато чого обіцяти, але ви не вірте. На іншому місці Він каже так: хто хоче спасти своє життя, то його погубить. І ми бачимо наслідки погуби життів. Ось ми живемо тепер під час цієї війни. Я лише пригадаю, як казали, ой, гірше не буде. Та, проголосуй як-небудь, гірше не буде. М-м, буде, може бути набагато гірше. Шукали себе, каже, але скільки то вже можна терпіти? І потім так організували ми своє життя, що терпіння побільшилося. Думали, що там спасіння наше, але воно не там, не в людях. Тому що, власне, своїм приходом на землю Ісус Христос вчинив одну дуже важливу річ. Він помер замість нас і воскрес для нас. І іншого шляху до віднайдення рівноваги у своєму житті, до того, що ми назвемо спасіння, немає. І тому заглиблення в Ісуса Христа, воно найважливіше. І саме тому перед Великоднем ми маємо більше як сорок днів, якщо добре порахувати по днях, більше як сорок днів маємо для того, щоб про це роздумувати, але не тільки про Ісуса Христа роздумувати, а ще і звикати до цього. Звикати до того, що те, що Ісус Христос сказав, це правда. Щоб воно стало нашими переконаннями, те, що пише в Святому Писанні і, наприклад, навчанні Святої Церкви. Бо то, знаєте, люди всі знають, наприклад, не можна красти. А потім піде щось робити, і там йому залишиться чужий матеріал. Він бере додому. Каже, ти, ти знаєш, що не можна красти? Знаю. Ну, а що береш?
Або, наприклад, вбивство дітей. Всі знають, але так перелякалися, що тепер робити, що тепер робити? Позбутися шито-крито, щоб ніхто не знав, позбутися ненародженої дитини. А такі християни бувають. А це тому, що багато людей знають, але вони не переконані, що це правда. Думають, що самі собі будуть мудріші. Шукають себе і знаходять, думають, що спасіння знайдуть на іншому місці, ніж в особі Ісуса Христа. А Великий піст є для того, щоб ми про це роздумували і звикали, що те, що сказав Ісус Христос, істина. А сам Він сказав ще так: а коли ви пізнаєте істину, істина визволить вас. Слава Ісусу Христу!